Вітаю! Японці – робітний народ з давньою історією та цікавими традиціями. А також є у них, ну, принаймні був японський нацизм, ідея вишуканості японської нації, її перевага та цивілізованість порівняно з іншими народами. Навіть державу свою вони назвали країною сонця, що сходить, і наголошували, що сонце спочатку сходить для шляхетних японців, а вже потім йде до інших варварів. Саме тому в часи Другої світової війни Японія була союзником Німеччини, яка теж сповідувала ідею своєї вибраності, вишуканості і правильності. Так як зараз Росія вважає, що їй все можна, бо ми русські, з нами Бог. Так от, японці побудували в ті часи найбільший у світі лінійний військовий корабель та дали йому назву давньої японської держави Ямато. Так вона називалась до Японії, як Україна спочатку називалась Руссю. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки та коментарі, завдяки яким мережами шириться україномовний контент. Особлива подяка спонсорам за фінансову підтримку каналу. Коли на горизонті з'явився лінкор Ямато, це стало подією не тільки для військово-морського флоту, але й для всієї Японії. Закладений ще в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, він був найбільшим і найпотужнішим бойовим кораблем свого часу. Не просто гігант сталевих розмірів, справжнє плавуче місто з командою з більш ніж двох тисяч людей, а іноді і понад три тисячі. Його водотонажність перевищувала сімдесят тисяч тонн, а довжина становила майже двісті шістдесят три метри. І зараз це дуже солідний показник, який значно, наприклад, перевершує флагман колишній Чорноморського флоту Р Ф Москву, який ми пустили на дно. На борту було дев'ять гігантських гармат калібру чотириста шістдесят міліметрів, здатних стріляти на відстань до сорока двох кілометрів. Це були найбільші морські гармати в історії на той час. Кожна така гармата важила близько півтори сотні тонн. Броня корпусу доходила до шістдесяти п'яти сантиметрів у найважливіших зонах, що робило його практично непробивним для стандартного озброєння супротивника того часу. Створюючи Ямато, японські інженери прагнули створити надводний корабель, здатний протистояти кільком ворожим лінкорам одночасно. І вони впоралися. Але парадокс: в епоху, коли вирішальні удари в морських битвах вже наносили підводні човни, авіаносці та літаки. Ямато виявився символом помираючої та відходячої в минуле ери жорстокої пишноти великих кораблів. Роботи над проектом велися з максимальною таємничістю. Ніхто за межами будівельного доку та уряду Японії навіть не підозрював, якого технічного монстра збираються спустити на воду. Для будівництва довелося модернізувати верф у Курі, поглибити док, встановити нові крани, здатні піднімати надважкі конструкції. На очах фахівців народжувався монстр, від якого виходила екзистенційна загроза будь-якому потенційному супротивнику. Тут, у Курі, працювали найкращі корабельні конструктори країни. Вони знали, що творять не просто лінкор, а цілий символ імперської могутності. Назва Ямато була обрана не випадково, так називалася стародавня провінція, яка дала початок японської державності. Втім, мало хто тоді міг уявити, що цей корабель стане символом сили, так і символом швидкої трагедії. Будівництво тривало майже три роки. восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року Ямато був спущений на воду, а вже до грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року повністю підготовлений до бойового застосування. Він встиг стати частиною флоту перед початком масштабних бойових дій, начебто доля вручила йому роль одного з головних учасників подій Другої світової війни на Тихому океані. Незважаючи на всю міць, Ямато рідко брав участь у реальних боях. Спочатку він виконував функцію мобільної штаб-квартири адмірала Ісороку Ямамото. Саме з його містка планувалися операції, включаючи знаменитий напад на американську базу Перл-Харбор. Проте вже у червні тисяча дев'ятсот сорок другого року відбулася битва при Мідуеї, де японці зазнали нищівної поразки. Ямато того дня знаходився надто далеко і на перебіг бою впливати не міг через свою відсутність. Однак у жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Ямато все ж таки опинився в самому пеклі. Під час битви біля Самара корабель вперше застосував свої гармати проти американських з'єднань. Проти нього виступали відносно слабкі ескортні авіаносці та есмінці. М, Проте саме Там Ямато показав свою страшну силу. Його гармати потопили і серйозно пошкодили кілька кораблів США. Але перемога виявилася ілюзорною. Масовані авіаудари змусили японців відступити. Ця битва стала одним із останніх значних моментів у кар'єрі лінкора. Після цього він вже не грав ключової ролі у бойових діях. На той час авіаносці та авіація повністю змістили акценти в морській війні. Ямато став більше символом, ніж активним учасником. І останній рейд. У квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли результати Другої світової війни були вже практично вирішені, Ямато отримав наказ вирушити в своє останнє плавання. Метою була Окінава. Сенс операції Тенго полягав у тому, щоб використовувати лінкор як плавучу батарею, яка мала стати біля берегу і битися до останнього снаряда. Е, то справді був самогубний рейд без повернення, але в Японії на той час це ставало нормальною практикою. Згадайте про потім про камікадзе. Екіпаж знав, що шансів на виживання мало, але жоден офіцер, жоден матрос не відмовився від виконання завдання. Корабель вийшов у море з мінімальною кількістю палива та супроводжувався кількома есмінцями. Проте вже за кілька годин після виходу його виявили американські підводні човни. Інформація була передана авіаносним групам США. Фінальна атака на головний військовий символ в країни вранішнього сонця почалася сьомого квітня. Американські торпедоносці та бомбардувальники атакували Ямато протягом кількох годин. Перші влучання призвели до значних пробоїн, але лінкор продовжував рухатися. Однак масові удари з повітря стали незворотними та фатальними. Через кілька годин після початку атаки Ямато почав кренитися на бік. Електрика відключилася, системи контролю затоплення вийшли з ладу. О чотирнадцятій двадцять матросам було надано наказ покинути корабель. Але врятуватися вдалося небагатьом. О чотирнадцятій двадцять три стався потужний вибух. Один із відсіків із боєзапасом здетонував. Гігантський стовп води зі стогоном злетів у повітря, а разом з ним зник у глибинах океану легендарний корабель. Із трьох тисяч триста тридцяти двох присутніх на цей час на борту японців вижили лише двісті сімдесят осіб. Серед загиблих і віце-адмірал Сеїті Іто та капітан Аруга Косаку, які вважали за краще піти на дно разом зі своїм кораблем.
Ямато затонув на глибині триста сорок метрів, приблизно за двісті дев'яносто кілометрів від острова Кюсю. Лише у вісімдесятих роках минулого століття вчені змогли точно визначити місце його загибелі. Уламки були знайдені у двох частинах. Носова та кормова частини знаходилися на значній відстані один від одного, що свідчить про масштаб руйнувань та силу вибуху. Пізніше, дві тисячі п'ятнадцятого року, почалися обговорення можливості підйому останків корабля. Передбачалося не просто витягти залишки техніки, а й знайти останки загиблих моряків. Однак технічні труднощі та етичні питання залишили цю ідею поки що нереалізованою. Музей у Кусі сьогодні присвячений саме цій машині. Там є величезна модель у масштабі один до десяти.